Близько п'яти місяців працівники Житомирського облавтодору не отримують зарплатню. Окрім цього, їх перевели на триденний робочий тиждень, у той час як роботу з ремонту доріг виконують приватні фірми. Пікетувальники вийшли під стіни підприємства із вимогою видати їм кошти та погрозою перекрити дорогу Київ-Чоп.
Борги у нас тягнуться з десятого року. Тобто Д П виконано роботи, служба не підписує договір. Там двадцять три мільйони з копійками. Да. тринадцятий рік суд виграє Д П в служби, кошти не повертають, вони подали на апеляцію. чотирнадцятий рік Д П, служба виграє в Д П суд, стягнути з служби автомобільних доріг Житомирської області на користь дочірнього підприємства двадцять три мільйони чотириста двадцять дві тисячі.
Попри рішення попередніх судів, начальник служби автомобільних доріг, за словами пікетувальників, подав чергову апеляцію. Обурені працівники запросили на свій пікет представників Укравтодору. Та поки натовп очікував на приїзд держслужбовців, дирекція обласного автодору запросила людей на перемовини без камер.
Нам, будь ласка, треба перебалакати. Я, я вас дуже прошу.
Ні, ну чекай.
Нічого, нічого там, ні, ніяких питань.
На переговори із керівництвом журналістів не пустили, що, звичайно, викликало наше обурення. Тож зараз ми очікуємо на остаточне рішення, а також на приїзд керівництва із Києва. Замість обіцяних п'яти хвилин перемовини тривали півгодини. Врешті-решт пікетувальникам оголосили результат бесіди.
Попередньо е, четвер очікуємо від служби автомобільних доріг оці гроші п'ять мільйонів чотириста. Платимо місяць заробітної плати, закриваємо.
І роботу.
І роботу, да, забезпечуємо матеріалами, тобто бітум, соответственно, платимо за газ, запускаємо асфальтобетонний завод, паливо і працюємо.
Але обіцянки виплатити заробітну платню лише за один місяць працівників геть не задовольнили.
Я вже їх не бачу, тих активістів.
Там зберемося, є вони.
Ви пойміть правильно, місяць нічого, це нічого не грає, місяць. За місяць зарплата, да.
І, і там зарплати нема, там тисячу гривень, дев'ятсот шістдесят.
Нічого нема. Отдайте за чотири місяці зарплату нам разу.
Що це за зарплата? Це зарплата дев'ятсот шістдесят гривень.
За чотири місяці.
А де взяти ці гроші?
Ну давайте продамо здання, ви будете під забором сидіти, а чого ж ні?
Як де взяти? Намалювати.
Із Києва до мітингарів приїхав представник управління експлуатаційного утримання доріг, який обіцяв докласти про все керівництву та сказав, що ситуацію вважає дуже складною.
Що ситуація така, ну, от, що гроші, то, що нам положено, вони не йдуть. Ну, от. За травень місяць не прийшло жодної копійки. Ну, от. У лютому теж жодної копійки не було. Сьогодні зайшла спецперевірка з Мінтранса. Ну, от. Вони вивчають нашу ситуацію. Три дня вона буде тривати.
За його словами, по закінченню перевірки є надія, що зарплату дадуть. Подібні ситуації з заборгованостями склалися по усій країні, а борг у цілому складає півтора мільярди. Також представник Укравтодору запропонував громаді написати звернення. Така пропозиція пікетувальників вкрай обурила. Вони не розуміють, чому мають писати звернення, коли ситуація і і так відома.
П'ятий місяць нема зарплати.
На роботу не йдіть. Завтра захотіли так.
Коли це звернення буде підготовлене, ще пройде три місяці.
Ну як це так?
Ніякого звернення не буде.
Ну, я- яке це звернення?
Вівторок, понеділок, вівторок. Чотири місяці, щоб ви...
Скільки ми можемо ждати?
Ні, перекриваються точно всі дороги.
Ми не можемо такі ждати.
Мітингарі налаштовані рішуче та кажуть, якщо до понеділка нічого не буде вирішено, вийдуть перекривати основні транспортні шляхи. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.